Вітаємо вас! Сьогодні у нас знову виходить передвиборчий випуск. Ми чудово розуміємо, що всім це вже набридло. Іноді здається, що окрім виборів нічого не відбувається. Але це не так. Відбувається і багато чого. Важливо зрозуміти, що вибори для демократичного суспільства – це як сукупність гігієнічних правил в повсякденному житті людини. Їх необхідно проводити, в них необхідно брати участь. Адже якщо занедбати цей процес, наслідки для життя суспільства можуть бути смертельно небезпечними. І одне з важливих завдань Білого каналу – показати вам всіх кандидатів, розповісти про них, про події, що відбуваються навколо, тобто надати якнайбільше правдивої інформації для вашого об'єктивного вибору. Цього разу ми не стали готувати окремий випуск з кандидатами, адже, на наш погляд, все і так зрозуміло. Цей випуск як аналіз конкретних ситуацій, дій під час виборчої гонки. Зокрема, хочемо звернути увагу на одного з кандидатів, поведінку якого важко назвати відкритою та демократичною. Цей сюжет про брудну гру команди Костянтина Єфименка.
Геннадий, а расскажите, есть ли какие-то изменения перед вторым туром в составе избирательной комиссии?
Не изменения, член комиссии одному поменяли, Ямковаю поменяли на человека, который связан с Ефименко. И все. Фамилию даже вам не скажу сейчас, у меня при себе нет.
Это одного человека поменяли или двоих?
Да, одного.
А, то есть сейчас у них получается 11 человек.
12, уже 12.
А, так и второй человек. Был уже 10 до этого.
Не, было 11.
Не 10 разве?
Не, было 11 против 7.
Против 7? А мне показалось, что было как раз 10 против 8.
Ну, то просто кто-то не. В основном 11 против 7. А теперь будет 12 против 6.
Это большая разница, ну, существенная.
Ну как, оно и до этого им не мешало принимать решения, потому что для того, чтобы принять решение, необходимо всего-навсего 10 человек.
Угу.
У них 10 было. Зачем дальше вводить, увеличивать свое количество с присутствием своих людей, ну, не знаю.
Это делают?
Я смысла в этом не вижу. Может, они очень, очень переживают что за что-то. То, может, для этого и есть смысл вводить.
Почнемо нашу передачу з репортажем Білоцерківської територіальної виборчої комісії. Там на цьому тижні була здійснена провокація проти журналістів Білого каналу. Частина членів ТВК затіяла безпідставний скандал, метою якого було недопущення працівників ЗМІ до зали засідання комісії.
Он распишется.
Може, ви наркоман кончений якийсь вместе з ним? Звідки я знаю, хто ви?
Давайте без образ.
Може, ви алкоголік? Ну, ось наркоман со стажем стоїть.
Давайте без образ. Давайте без образ.
Планувалася, могла працювати на трьох посадах, то тут одна справа.
Ось на трьох посадах написано, ставили на будь-яку посаду.
Якщо людина хоче бути тільки головою, а заступником не може, то значить вона не хоче бути.
Та як це? Юля, як написано, згідно цього так.
Що ви це знімаєте, скажіть мені?
Я снимаю работу комиссии.
Немає зараз засідання.
Я снимаю сейчас.
Виключіть камеру.
Вы сейчас находитесь на территории ТИКа, поэтому вы находитесь на рабочем месте.
Ви маєте право перебувати на засіданні.
Пожалуйста.
Зараз засідання немає.
Нет, сейчас идет работа ТИКа.
Зараз йде робота. Не йде засідання.
Я нахожусь в зале. Ну, пожалуйста, идите в туалет, спрячьтесь и там делайте, что хотите.
Голова комісії засідання не відкрив. Как это в туалет?
Я вас там снимать не буду, не переживайте.
Как это в туалет?
Ну, а куда еще? Здесь я...
Сережа, чого це знімаєте? Сережа, відкривай
Сережа, засідання, зараз постанова.
Та не я його відкривав.
Давайте. Три спецдільниці.
Це ж моє.
Визиваю наряд міліції. Викличте міліцію, викиньте його з цього залу.
У вас є телефон, визвіть міліцію самі.
Я не голова, мене міліція не послухає.
Зачем так робити?
А в зв'язку з чим я буду визивати?
А хто це такий вообще?
Тому що він заважає.
Що ви тут робите? Хто це такий? Давайте бомжів наженем, повний зал посадимо. І що? Хай кидають сюди весь мусор.
Що це за фокуси такі?
Що це за дурдом?
Наркомани, алкаші тут будуть сидіти.
Нашу увагу привернула одна одіозна особа, активна учасниця скандалу. Це пані Удовіна, затятий член комуністичної партії, яка брала участь практично у всіх скандальних виборах, на яких відбувалися махінації та шахрайство. До речі, немаловажливий той факт, що перед виборами пані Удовіну видалили зі складу комісії через неодноразові скарги, але якимось дивним чином, буквально за декілька годин до виборчого процесу, була тишком-нишком поновлена.
Я ментів визвала, хай розбираються з ними, як надоїдно. Щас заяву буду писати, да і все, скільки це буде продовжатися.
А викликали міліцію чи не викликали?
Звісно, викликала, а як же? І заяву напишу, все як положено.
Ну добре, поки не прийде наряд міліції, я пропоную не розпочинати.
І я не буду розпочинати. Скільки це буде продовжатися? Хамло одне з другим прийшло.
А де другий?
Сережа, Ярик, відкрий двері, бо тут завоняло так, що видержати вже не можна.
Угу.
Зразу тест на алкоголь хай перевіряють. Що це таке? Ти що прийшов сюди оскорблять членів комісії, хамло ти?
Подождите секундочку, вас оскорблять, на вас пятна нету, вас не оскорбить.
Які взятки? А хто мені взятки платив? Іди сюди. Хто мені платив взятки?
Что?
Хто мені взятки платив, я спрашую? А?
Кем?
Хто мені платив взятки, я спрашую?
Так, Удовина!
Ти що мене тут оскорбляєш, подонок ти, а? Ти подонок ти! Скотина ти, подиви яка. Я тобі щас дам взятки. Ти подонок ти!
Хай вийде з зала, потім буде працювати.
Хай вийде з зала оце.
Вас він слухає, ну тоді не буде засідання.
Ну то ви ж голова комісії, зривайте засідання.
Я зриваю.
Да, ви не хочете відкривати, ми прийшли на 4 години.
Я відкриваю засідання. Шановні члени комісії, хто за те, щоб відкрити засідання?
Члени комісії кажуть, що тут лишні є. Почекайте, тільки правильно ви.
Я ж відкриваю засідання.
Ви зачитайте, хто є.
Є всі присутні.
Хто запрошений? Давайте. Читайте.
Ніхто не запрошував.
Ну а хто це такий?
Звідки я знаю, хто це?
То як ми можемо відкрити? Зараз він кине гранату сюди. Як ми можемо його відкрити?
Оскорбляє членів комісії, тут обзиває взяточниками.
Ви будете вести засідання нормально?
Викликала, я буду ще заяву писати, в суд подам.
Будь ласка, візьміть бразди правління в свої руки і ведіть засідання.
Юрій Адамович, я ж хочу відкрити засідання, то ви ж
Ведіть. То відкрить, уберіть його з залу.
як убрати?
Як хочете.
Хто він такий? Хто він такий?
Попросіть його, щоб він вийшов. Ви його просили, щоб він вийшов? Ні.
Визивайте міліцію.
Але повернімось до подій ТВК. Вся ця провокація більш схожа на репетицію, щоб повторити даний трюк під час фінального дня голосування 15 листопада і не допустити нас до процесу обробки голосів.
Оскорбляють членів комісії, оскорбляють. Хто коли брав взятки, кум, давай розказуй, быстро.
Вы можете посмотреть в нашем эфире.
Можете посмотреть, мені плевать на ваші фільми.
Вы можете посмотреть.
Значить так, покажіть, хто ви, що ви і звідки ви взагалі взялися. Ви і ви, шановний. Хто ви такі? На якій підставі ви прийшли в ТВК і на якій підставі ви зриваєте нам засідання?
Секундочку. Подскажите, пожалуйста, на какое в данный момент нарушение закона?
Уберіть свою камеру взагалі. Значить так, я на них буду писати заяву. Я прошу, будь ласка, виясніть їхні лічності, і я буду писати заяву.
Ну, пишите заяву, пишите заяву.
По-перше, оскорблення при моїх службових засадах. Юлія Анатоліївна, ви будете писати заяву?
Звичайно.
І я буду писати, і Ленська буде, всі будуть писати заяву.
Угу.
Пока йдіть там займайтесь, у вас
Добре, виясняйте їхню
Да.
В данной
лічність.
Ні, так він заважає, да, він заважає вести.
ситуации происходит нарушение работы прессы. Я представитель прессы, снимаю это.
Я вам дам ще закон про вибори, і ви подивитеся, хто має бути присутній.
И мне мешает эта женщина. Я являюсь представителем Белого канала. Соответственно, в данный момент эти женщины, они обвиняют в мае, эта женщина врет, эта женщина врет, и вы врете.
Прошу подивіться, чи цей білий канал має реєстрацію. В ЦВК вони не зареєстровані і він не має права тут був присутній. Значить так, шановний, прекратіть мені хамить то-то.
Вы хамите сами.
Значить, смотрите.
Мы сейчас...
Пункт 10, стаття 27, це для міліції. Виборча комісія може прийняти мотивоване рішення про позбавлення права бути присутнім на засіданні осіб, зазначених в пунктах. Перелік преса.
Так, вы решение вначале
Так,
Так, не
покажите ему.
шановний,
Вы не читайте
надо тут перебивати.
так, я розмовляю не з вами, одійдіть.
ему лекцию. Вы вынесете решение.
От видите, як работать дають.
Вы вынесете решение.
Таке рішення
Ну це постійно комісії,
Вы вынесете решение.
приймається не менше, ніж двома
Ірина
воно таке витворяє.
третинами і так далі.
Михайловна, зайдіть, тому що
Разрешите, пожалуйста, пройти?
Шановний, давайте зараз приїде слідчо оперативна група.
Подождите секундочку. Вы сейчас не имеете права. У вас когда будут заявления, когда будут какие-то... Я вам сейчас показал удостоверение. Подождите. Но в любом случае вы не имеете права сейчас не пускать. Вы сейчас в зал не имеете права меня пускать. Подождите секундочку. Что вы делаете?
Поясніть?
Освободите. Вы сейчас не имеете права меня не пускать.
Поясніть, от, ну, чого ви зараз не пускаєте?
Вы сейчас не имеете права меня не пускать.
От ви як... Секретар Але має бути документ.
Подождите секунду. Что происходит вообще?
Вона має написати документ, на основі якого ви нас туди не будете пускати.
Что происходит? Так, что вы сейчас делаете?
Зараз ви робите
Вы сейчас нарушаете закон.
Почекайте. Ну що ви робите зараз?
Вы что почекайте? Что вы сейчас делаете?
Давайте не будемо зараз застосовувати.
Сейчас вот это заседание, оно будет признано недействительным.
Ми маємо право. Ви розумієте, що ми маємо повне право знімати те, що там
Что вы сейчас делаете?
Зараз підійде
Мы сейчас имеем полное...
відбувається.
слідчо-оперативна група.
Что значит оперативная группа? Вы сейчас вы мешаете, именно сотрудники милиции. Вы сейчас нарушаете закон. У вас сейчас нету повода. Если у вас какой-то повод, взяли и забрали. В данной ситуации вы сейчас нарушаете.
Вы...
Ну, поясніть просто, зараз камера включена, будь ласка, поясніть на камеру, чого ви нас не пускаєте.
Секретар, голова не бажає, щоб
Они обязаны принять решение. У вас решение на руках есть?
На підставі яких?
У вас решение. Вот когда оно принесет, подождите секундочку, когда оно у вас... Сколько вам денег заплатили?
Мені?
Да, что вы нарушаете закон.
0 гривень, 0 копійок.
Вы врете. Вы сейчас нарушаете закон. Вы сейчас закон нарушаете. Вы сейчас препятствуете работе прессы.
Після інциденту була викликана міліція. Шкода, але замість того, щоб розбиратися в неправомірному перешкоджанні роботи ЗМІ, просто перекрила вхід і не допускала нас до зали, в якій почалося засідання. Така поведінка представників правоохоронних органів вразила нас до глибини душі. Тому ми прийняли рішення збирати патріотів і прориватися до зали засідань силою. Але коли міліціянти так це зрозуміли, швидко покинули ТВК.
Я сейчас драться буду с вашими милиционерами, я буду вынужден просто.
А с ними нельзя драться.
Можно. Вот с этими можно, это преступники, потому что. Они, не имея никаких оснований, меня не пускают. Никаких бумаг, ничего.
Опа, стопе! Непонятно, а що це случилось? Шановний, ви хто?
Неужели не сработала подкупленная милиция? Вы в шоке.
Хочемо акцентувати на тому, що даний репортаж є офіційною заявою правоохоронні органи про скоєне правопорушення як співробітників міліції, так і членів ТВК. А це, напевне, привіт білоцерківцям від відомого махінатора Підлужного, через якого була розформована ТВК в 2010 році, і причиною того були масові фальсифікації. Події, які трапились на пікетах Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на цьому тижні, довершує загальну картину кандидата в мери Білої Церкви Костянтина Єфименка.
Скажите, пожалуйста, что вы здесь делаете и с чем связан ваш пикет?
У зв'язку я можу сказати, що це не пікет, це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Після підведення результатів виборів вийшла подякувати громадянам Білої Церкви, які проявили громадську позицію і дали можливість значній частині членам Всеукраїнського об'єднання «Свобода» прийти до міської ради.
Дякую.
Оскільки Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є патріотичною організацією, яка бореться <clears throat> за чистоту рядів у місцевій владі, щоб до влади прийшли чесні, некорумповані люди, ми пропагуємо, що до міської влади не попали люди, які зап'ятнали себе до виборів різними корупційними схемами і
Дякую. А скажите, пожалуйста, ваша акция, она согласована, законна и...
Так, наша акція законно діє. Ось є
Перегибать не обязательно.
тираж і наші листівки є зовсім законними.
Дякую, спасибо.
Партія «Свобода» організувала декілька пікетів, на яких вона роздавала листівки з вдячністю до виборців, котрі голосували за їх кандидатів у міську раду, і в якій вони отримали помітне представництво. Також в листівці було нагадування про те, що треба обов'язково прийти на вибори і проголосувати проти представника бувшої влади, яка довела місто до сумного стану.
Я Остапенко Олександр Степанович, свободівець, 8 років у «Свободі». І працюю для того, щоб прийшов хороший кандидат. І стояв від «Свободи» тут у цій палаці, роздавав це звернення наших свободівців. От. І сюди прийшли три молодики. Один, значить, схватив, значить, зверху цю, з палатки брезент і почав тягнути його, а другий почав розвалювати. І потім вони говорять, що ми від Єфіменка і цього. І одного я там так впізнав, що він був на антимайдані, там, одного я впізнав. І тут другий приходив, я їх, бо я був на Майдані, я їх багатьох в обличчя знаю. І це такої нестандартної зовнішності, таке тільки, щоб зараз відбити. Або голову, або руку відламати. Оце вони такі люди. Єфіменко, це режим Єфіменка. Якщо хто хоче за нього голосувати, оце і голосуйте за цих нелюдів, які за копійку він буде людину вбивати.
Я, Сидоренко Олександр, роздавав в наметі агітаційний матеріал. Підійшли невідомі, зірвали палатку, один почав тікати. Коли я його наздогнав і почав забирати палатку, підбігло ще троє чоловік, повалили мене на землю. Що зробили? Повалили на землю і почали бити ногами. Посеред білого дня на остановці Вокзальна. Після того, як набили, забрали палатку, коли я встав, вони розбіглись в різні сторони.
Ти їх запам'ятав?
Да, двох запам'ятав хорошо. Запам'ятав, визвали міліцію, будемо щось розбиратися. Якщо міліція не буде реагувати, будемо звертатися до журналістів.
Луценко Сергій, бивший працівник міліції. Є інформація, що у нього є кримінальне минуле.
Тобто це із тих, хто тут був?
І плюс, да, і плюс люди, ті, які були в Маріїнському парку під час революції.
Угу. Чудово. Чудово. І що буде робити «Свобода» в цьому разі?
Як?
Писати заяву?
Якщо до сих пір ніхто не наказаний, ми будемо це питання далі піднімати. Мене цікавить більше те, що <clears throat> чому на сьогоднішній день їх наняли для того, щоб вони руйнували наші намети. І хто саме наняв? Ми знаємо, хто нанімав і скільки їм будуть платити за ці послуги.
Я, Качан Дмитро Олександрович, ми були в 12 годині біля АТБ, біля намету. От, оставили одного хлопця тут, відійшли на декілька хвилин. І зустріли, ну, нам зустріли двох хлопців знайомих. Потім відійшли чуть далі. Нам позвонили, сказали, що ці хлопці, ну, у них заказ, типу, на цю палатку платять по 2000 гривень, щоб рознести її.
Угу.
Поки ми бігти назад, ми вже далековато були почти возле річки, біжимо назад, вже одного, ну, мужчину нашого побили, чотири чоловіка зняли палатку і втекли.
Угу. Угу.
Тобто ми прийшли, от потім побачили тут, ну, під'їхали хлопці ще одні.
Угу.
Ну, це ось наші члени партії Свободи, з нашої Свободи.
Угу.
Ми відійшли, потім побачили одного з них, з тих, ну, пацан узнав одного, там четвертий був, якого, ну, ми четвертого того не бачили.
Угу.
Ми почали з ним бігти, я добіг до станції скорої помощі, забіг внутрь. Ну, він забіг внутрь, я подождав, потім ми з міліцією туди під'їхали, але його вже там не було. Прийшли сюди, ну, все, міліція опитують.
Угу. Зрозуміло.
Пошли во двор там, где они были.
Да.
Угу.
Ну, нам сказали, тот сказал, кого побили, сказал, куда они побежали. Мы прибежали сюда, побежали туда во двор, куда они побежали. И их там не было.
А ви бачили, хто це був? Тобто, ну,
От двоїх ми знаємо.
а ви знаєте особисто, ну, якби знаєте наглядно, так?
Да. Наглядно одного Артем знає.
Да? Угу. Тобто ви перебували біля намета, да, підійшли молодики.
Да. Да, ми поздоровалися з ним, бо просто знаємо їх.
Угу.
І відійшли вниз, бо нам треба було по справах.
Угу. Угу.
Потім нам ну, по телефону там, ну, анонімна людина сказала, що наш намет хочуть знести.
Угу. Угу. Угу.
Ну, його заказали і платять їм по 2000 гривень.
А, тобто цим людям, які прийшли їх рознести, їм платять 2000 гривень.
Да, ми поки прибігли назад, вже палатки не було, наш чоловік, який стояв в наметі, наша людина, вже, ну, побитий, весь грязі заляпаний, повалили на пол, забрали намет.
Угу. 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 Угу.
Ну, приїхали наші, ну, працівники, члени Свободи, Казєєв, всі Олександр там ще, Щит, громадський рух.
Угу. Угу.
І одного побачили там на углу, воно там.
Угу.
І побігли за ним. Я з ним, ну, я один, виходить. Біг аж з ним до станції скорої помощі, він забіг внутрь. Я подивився з ним, подивився, подивився. Ніхто не виходив.
А скільки їх було? Ну, коли б били вашого, 4 чоловіка було.
Чотири чоловіка, да.
Угу. А він тут є?
Да, ось він стоїть, все заляпаний, но в грязі, ось він стоїть.
Ага. Ага. Оце він. Ага, я зрозумів.
Так, оце чоловік.
Хорошо.
І наразі виникає питання. Костянтин Єфіменко йде у владу, оточуючи себе справжніми бандитами, які, не боячись нічого, діють поза правовим полем. Про те, як він використовує адміністративний ресурс, ми вже розповідали у минулих випусках. Але ця ситуація показує не лише випадок банального злочину чи хуліганства, вона акцентує увагу на тому, що до влади в Білій Церкві йде організоване злочинне групування, демонструючи, як воно збирається вирішувати проблеми в місті і розбиратися з опонентами. Це вже питання державної безпеки, і з цим повинні розбиратися не лише правоохоронні органи, а й Служба безпеки України. І в завершення хочемо повторити сюжет, який ми зробили перед минулим туром виборів, тому що ситуація не втратила своєї актуальності й дотепер. На цьому ми з вами прощаємось. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі новин Білої Церкви. Побачимось після виборів. Все тільки починається.
Цирк 5,45, де там є? Вода і тут цирк. Відкритий, відкритий, відкритий насипом є.
Хочете додати коментар щодо цієї ситуації? Зараз сотні тисяч героїв захищають Україну на Сході зі зброєю в руках. Скільки їх гине за нас з вами, що живуть мирним життям? А починалося це все саме так, як події в суботу в Білій Церкві. І тому дуже важливо піти на вибори і проголосувати проти людей, які це все влаштовують. Від вас не вимагають ризикувати життям, бігати зі зброєю, сидіти в холодному окопі. Треба тільки в неділю дійти до виборчої дільниці, взяти з собою друзів, знайомих, сусідів, які не вірять, що можна щось змінити. Але повірте, вони б себе так не поводили і не підставлялися б так відкрито. Ваша участь у виборах в неділю – це ваша зброя, яку ви зобов'язані використовувати. Ви не можете називати себе патріотами, якщо не допомагаєте нашим воїнам боротися з внутрішнім ворогом. Ви не можете називати себе патріотами Білої Церкви, якщо знаєте про те, що все готове для здачі міста ворогу. Тому ламайте себе, переконуйте кого тільки можна і йдіть на вибори.
Ви як викладач. Але не будь прихильником партії регіонів.
Зайшли, поставили вимоги, нас культурно попросили вийти. Ви зайшли, що вам почали? Вийдіть отсюда, геть, туди-сюди, не зривайте сесію, сесію йому зривають.
Ці люди не можуть робити на громаду.